Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Щиро дякую, що ви завітали до мене в гості на мій канал. І в мене для вас відео розпакування по каталогу турецької компанії Farmasi. І подобається вам такий вид оглядів? Будь ласка, залишайтеся зі мною, буду вам щиро вдячна. І я кожному з вас вдячна, хто на мене підписаний, ставив подобайки. І ще, якщо у вас є хвилинка, коментувати. Щиро-щиро дякую. Так, я цей раз, в мене в замовленні, це мої парфуми, я показую людям, дивіться, яка гарна. Тонтерія. Так, це в нас відмінний аромат. Ось приходять ось таким вони форматом. Дуже гарно, дуже таке оформлення навіть самої коробочки. А аромат взагалі це щось. Хто полюбляє конвалію, хто полюбляє бузок, це неймовірний аромат. чотириста сімдесят дев'ять гривень. Вистачає на дуже багато, тому що він аромат має ніжний і стійкий. Мені дуже подобається, що жіноча парфумована вода весняна-літня, денна. Так що, будь ласка, подобається така річ, замовляйте без проблем, замовлю для вас. Дуже швидко приходить, до речі. Ось так. Отака буде всередині вона. Дивіться, яка гарна. Так. І ще в мене по парфумам в замовленні п'ятдесят мілілітрів іде ось такий мен, чоловічий парфум. Зимово-осінній, але його беруть, люди вже на протязі всього року ним користуються. двісті сорок дев'ять гривень, до речі, відмінна ціна, п'ятдесят мілілітрів, вистачає надовго. І він, саме головне, що він такий, знаєте, шлейфовий аромат чоловіка. Хочу вам геть показати навіть в каталозі, як виглядає. Ось так. Аромат чоловіка. <laughs> Дуже чудово, чоловіки, вдруг що, звертайтесь, будь ласка, є і в наявності двісті сорок дев'ять гривень, відмінний мен, такий, як вам потрібно. Боже, як зараз мене пахне парфум, це взагалі щось, щось неймовірне. Так, взяли в мене, відкрила спеціально показати вам дитячу зубну пасту Доктор Туна. Це від двох рочків, джі ем пі сертифікація, без всякої хімозності, зафольговане. Ось такий гарний дизайн, цікавий. Ні, три плюс, перепрошую. три плюс, перепрошую, щось я спутала. Ось. І дуже гарне оформлення, навіть дитинка буде собі відкривати, їй буде навіть приємно, що оформлення дуже таке дитяче, для малечі, цікаве. І е, що головне, що гарно від, відчищає зубки, да, профілактика карієсу, щоб зубки в дитинки були здорові. п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень. І Е, під наглядом дорослих, звісно. Присмак має полунички. Дуже такий ніжний і приємний, не хімозний. Це мені дуже подобається. Ось так. Тому звертайте увагу і, будь ласка, замовляйте. Я рахую в наш час п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів такої зубної пасти Доктор Туна Farmasi. Я рахую, це, ну, нормально, добре. Так, далі я взяла собі, о, бачите, не поба-, не, не пам'ятаю, зараз акція, не скажу, це крем Доктор Туна, крем-депілятор. Іде, мені подобається дуже, я таким користуюся. Просто покажу вам, який, який він сам всередині, така ось така лопаточка. Допустимо, я можу нанести його, да? Зайшла в душ, намочилася і нанесла його, де мені потрібно в мої зони. І я можу вийти з душу і почистити цей час зуби. Теж треба три хвилини мінімально. Поки переполоскала рот, поки це все, проходить десь чотири-п'ять хвилин, і я чудово пензлем цим, ем, цією штукою знімаю цю лопаточкою, мені подобається, вона знімає дуже класно і е, гладенька шкіра залишається. І саме головне, звісно, якщо е, волосся давно вже не зні-, не прибирали, депіляція була давно, то, звісно, може потрібно вам до-, до-, почекати дещо довше. Але якщо ви робите регулярно, то це взагалі відростає м'якеньке волосся, не колюче, має ось таку консистенцію, специфічний трошечки запах, густий. Трошки запах такий, знаєте, коли на тіло вологе наносиш, такий, м, колись такі були французькі, у нас такі крема в мою юність, це ще, боже, вісімдесят сьомий, вісімдесят восьмий рік, і м, теж Франція були такі, і ми теж наносили, і лопаткою знімали, і це така сама дія, це просто кажу для тих, хто, може, знає такі речі. Е, дуже зручно потім цією лопаткою знімати, я ж кажу, без проблем. Мені подобається, тому зараз акції я знову взяла, Доктор Туна, Турція, без проблем. Мабуть, сто шістдесят дев'ять гривень, бачите, не скажу, перепрошую, не пам'ятаю, але зараз акція, це саме головне. Мені це подобається, тому що я стараюсь такі речі брати по акції. Так, ось. сто сорок дев'ять гривень. Згадала, що можна тут знайти. сто сорок дев'ять гривень замість ста вісімдесяти дев'яти гривень. Тобто сорок гривень вже економія. Ну це річ класна. Геть все написано, де, що, як. Рекомендую від душі, тому що я користуюсь на постійній основі. Дуже чудова річ. Головне, не запускатися. <laughs> Так, тут мене здивувало, я, е, в мене закінчилася зубна паста, і я взяла, в мене в запасниках, я займаюся тим, що в мене ще й вдома є продукція. І я <laughs> взяла таку зубну пасту Доктор Туна, це з олією чайного дерева і м'ятою. Так? Тут йде сто дванадцять грамів, відмінна профілактика зубного каменю. Ви знаєте, що зубний камінь — це вже йде потім порушення до того, вплоть до того, що можна втратити зуба. І е, коли кровоточать ясна, е, тобто Свіжі подихи, бо це м'ята і чайне дерево. А я перед тим користувалася, там така теж у нас є сто дванадцять грамів, алоє, місвак, женьшень і теж олія чайного дерева. Я нею користувалась і так собі відмінно користувалась ось цим ополіскувачем, бачите, вже все. І цей. Це наша Україна, зараз сто двадцять сім гривень, до речі, замість ста п'ятдесяти дев'яти, акція дуже крута. І я собі користувалася тою, тою пастою і ополіскою все, порожнину рота, мені все приємно, мені все чудово, все. А це я почистила цим гелем, бо це гел, гель паста, це така, дивіться, текстура ось така. М'ята. Запах м'яти дуже відмінний. Хто полюбляє, і гелева текстура густа, гарно вичищає, мені дуже подобається. Я оцим, оцею зубною пастою собі почистила зубки, все зробила. Дивіться, яка густа. І цієї горошини вистачає повністю на очищення зубів. Потім беру це ж ополіскувати. Раз, а я смаку не відчуваю цього. Ну, тобто, таке сталося, що я, що таке, щось не то, думаю, мабуть, не, не може спортитись, тому що м, я ж пляшка за пляшкою мене вилітають ці вранці, ввечері, та й раз-раз і воно уходить. А тут же ж, тобто тут такий сильний є, ну, як, екстракт чайного дерева, що вже після цієї зубної пасти, цього гелю, щоб ви мали на увазі, коли вже берете ополіскувач з чайним деревом, то він практично не відчувається, щоб у вас не було здивування. Я, звісно, собі запасник уже купила, в мене є сто п'ятдесят дев'ять гривень зазвичай. Це наша Україна робить, бачите? Жовто-блакитний прапор для турецької компанії Farmasi. І, е, це, і я собі вже взяла за сто двадцять сім гривень, мінус знижка мого консультанта, мінус двадцять п'ять відсотків. Взагалі супер, супер, супер. Бачите, так що вже в мене буде. Тут, до речі, є ось е, ця мірно такий м, ковпачок, собі наливали. Але я наливаю, а потім ставлю, і в мене потьоки йдуть, і, і потьоки йдуть на пол, ну, на полиці в ванній кімнаті, мені це не подобається, то я кажу, як воно є. Я собі користуюсь сама цим засобом, я собі з бутилки раз, трішки, скільки мені потрібно. Ой, пахне, я до нього вже звикла просто. Пахне мені прям супер-супер свіже чайне дерево. І все, бах, переполоскала і зробила свої, як ти казав, діла, та й на цьому закінчилось. Так що ось так. Так що якщо будете чистити доктор Туна отакої зубної пасти, не дивуйтеся, що не будете відчувати смаку цього е, ополіскувача. Так, відступ такий. Була в мене в запасниках, ще в мене така є одна на продаж, сто двадцять дев'ять гривень, Farmasi Турція, відмінної якості, не скользала ручка, тут таке посріблене кільце, можна навіть цепляти, чіпляти, де там вам потрібно. Така масажна щітка, це я собі взяла вже в використанні, дуже гарно вона волосся, ну, Доглядає за волоссям, але, на жаль, нема вже ні одної масажної щітки, ні одного грібінця немає в турецькій компанії Farmasi. Чомусь вони повністю прибрали е, такі засоби, як е, масажні щітки. Може, ну, в нас в нашій країні мало купували, але я купувала від самого початку, як тільки я прийшла, то я купувала всі види, було чотири види, мені дуже подобалося і з люстерком, і різні, різні, і скелетна щітка, і така, і е, грібінець для запутаного волосся, коли сильно таке кудлате, ем, таке кудряве-кудряве. І нема, на жаль, може вернуть, ну не знаю, нема ні одної зараз. А це ж взяла собі така гарненька. Поставте, будь ласка, назад нам щітки масажні, тому що, ну, це потрібно. Стільки шампунів, стільки всього на світі. Може, мало купували, тому що чим менше купується у нас продукція українцями, тим виходить все з каталогу. Ось так, ось таке, я ж кажу, це моє особисте. Далі мені поклали ось такий знову пробний зразок матуючої, класна, потрібно собі спробувати, але в мене не жирна шкіра обличчя, але цей крем дуже відмінний. Тут чотири пробних зразки. Дякую, компанія поставила, дуже приємно. І, звісно, я взяла дуже великий склад кави. Так, по вісім штук, дивіться, який тут дизайн. вісім штук по вісімдесят дев'ять гривень, звісно, знижка двадцять п'ять відсотків консультанта. І таких самих я взяла вісім штук ще ось такого формату. Я дуже здивована, що і ну, приємно, що я дочекалася, коли новий дизайн. Я якось набивала собі кави, скажу чесно. Якось собі набивала в замовлення каву. Дивлюсь, новий той самий дизайн. А дівчата, я бачила, огляди показують, у них вже ось такий дизайн, сучасний, дуже гарний. Дякую, що поки що, тому що не хочу зглазити. Ось така ціна вісімдесят дев'ять гривень. І ось така гарна красунечка. І я собі замовила шістдесят відсотків в мене зерно пшениці і ячменю, і сорок відсотків кава. І так само шістдесят відсотків це у нас цикорій, і сорок відсотків мелена кава. Це Нутрі Плюс. Ось так. І я така довольна, що мені прийшла веган, дивіться. Зараз, сонечки, веган. Дуже приємна кава, дівчатка, дивіться, яка краса. Тут у нас шістнадцять е, стіків, дуже гарне оформлення. Дивіться, яке оформлення. Дивіться, яке гарне оформлення. Дуже гарно. Зручно брати з собою. Ось так. Буду ставити дівчаткам замовлення в посилочки. Дивіться, яка краса. Ось так виглядає. І тут навіть можна взяти ось таким чином, тільки мене щось не захотілося, о, відриватися. І буде у вас стояти прям, прямо, о.
Буде у вас на столі стояти ось таким чином кава. Ось так, поставили собі і достаєте, яку бажаєте. Я собі взяла вісім із цикорієм, із сорок відсотків кави, і вісім взяла по вісімдесят дев'ять гривень із мелений для кишківника, щоб в мене працював дуже, дивіться, дизайн супер. Потрібно, будь ласка, звертайтесь без проблем. Є в наявності, можу переслати по Україні. Ось так, дивіться. Супер, я довольна, що... І, звісно, як же ж так, я взяла, я сильно хотіла, це замовлення взагалі в мене не мало бути, але я сильно хотіла такий шейкер. І нам поставили за тридцять п'ять балів, можна було купити за шістдесят гривень ось такий шейкер. Тут навіть є мірна така чаша, ну стакан, з якого ви можете випити теж все під оцей колір, дуже гарний колір, бачите? І це шейкер нам ось супер! Я така довольна за шістдесят гривень, за те, що я купила продукцію на тридцять п'ять балів. Зараз, о, його треба просто вставити. І цей. І я взяла собі замість двохсот сорока дев'яти гривень, я взяла шейкер собі ось такий, відмінний, чудовий і дуже гарний, можна і цепляти, можна і так. І я собі взяла такий шейкер, буду тут таке ситечко, щоб нічого туди лишнього не попало, виляли собі і все, і це. І буду робити собі потім сніданки. Я чекаю сильно, чекаю першого вже е- травня, тому що я сильно хочу взяти ці готові сніданки і е, мати користь. Тому що я за півтори тисячі поки що не можу купити, навіть по знижки, поки що цей. А я хочу взяти, там будуть по сімдесят дев'ять гривень в слідуючому каталозі. Будуть у нас ці готові сніданки, повноцінні сніданки будуть у нас такі, як взяли собі один і пішли. Це ось. Дивіться, такі ось, це зараз у нас такі великі йдуть. Ось мій шейкер, який вже в мене є, Nutri Plus, дуже гарно, фірмово, дуже гарно, повністю. І я буду замовляти таку дієтичну, ну, такий, такі готові корисні коктейлі для стрункої фігури. Там чотири будуть смаки, і я буду собі замовляти з першого числа по порціям такі і спробую, яке це, що це, тому що тут іде чотири смаки, і я хочу ж все-таки тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це теж тут його вага п'ятсот двадцять грамів. І є чотири смаки: з смаком банана, зі смаком полуниці, зі смаком ванілі, зі смаком шоколаду. Ось так. І я хочу, щоб цей коктейль для контролю ваги Nutri Plus. Це чотири смаки розчинного коктейлю, дотримання стандартів джі ем пі із використанням високоякісної сировини, що повноцінно замінює одне приймання їжі. Зауважте, тобто, якщо ви не встигли поснідати, без проблем ви можете взяти е, цей пакет вже готовий, собі тільки замішати його і все. І не містить глютену та консервантів, смачний та простий у використанні. двадцять грам рослинного білка, двадцять сім вітамінів і мінералів, високий вміст клітковини, Пребіотик. Також, бачите, ось так, дивіться. І тут повністю розписано, як ви можете собі готувати. Я бачу, дівчатка купують, я бачу, беруть, але трішки я зачекаю і буде. <laughs> Буде в мене теж отакі сніданки, тільки те, що я собі виберу, такі, як мені подобається. Ось так, було моє таке відео, такий був відеоогляд у мене. У мене дитина позакінчувала картини, дуже гарні, мені подобається. Я взагалі люблю е, пейзаж Франції. Сьогодні купила, до речі, лавандин купила. Побачу, посадила вже його навіть. Хочу, щоб росли такі ці квітки в мене, і він багаторічний, так що пахне дуже, садила, саджала тільки що, і так пахне гарно, прямо, я така задоволена, так попала мені сьогодні. І є ж така дівчина дуже гарна з квітами, я сьогодні хотіла теж купити, до речі, білі тюльпани. І не купила, бо не було, я там бабулю купляю на базарі, стараюся бабулю купувати, тому бабу, бабульок, бабушек. І це. І не було білих тюльпанів, тому що я люблю дуже білі тюльпани, білі троянди, білі, білі піони, білу, бузок білий. Тобто я люблю дуже біле. І мені дитина зробила ось таку картину з білими піонами, такими великими. Я дуже задоволена, кажу, Софочка, я поставлю сюди, тому що мені дуже подобається. Так що ось таке були мої, мої золотенькі, в мене відео, такий був огляд. Сьогодні день, день насичений в мене, слава Богу. Так що, друг що, звертайтеся. Безкоштовна реєстрація двадцять п'ять відсотків, тридцять відсотків, сорок відсотків, п'ятдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків може навіть бути відсотків вам ваша знижка. Тобто, якщо загальна, загальна пропозиція, допустимо, купіть один вісімдесят дев'ять, а на інший п'ятдесят відсотків знижка, то для вас буде, буде тут іще мінус двадцять п'ять відсотків, буде для вас за двадцять п'ять відсотків, а це буде зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Тобто це супер, це супер, супер, супер. Уявляєте собі, яка це, це так, я, наприклад, зараз такої акції нема, просто, до, до, наприклад, тобто дуже велика акція. Якщо ставиться загальна акція для людей, то е, ще й від тої акції для вас іще знижка двадцять п'ять відсотків. І, звісно, акції, звісно, подарунки, звісно, додаткові пропозиції саме для нас, для зареєстрованих. І за шістдесят гривень купити, за те, що ви купили на тридцять п'ять відсотків, тридцять п'ять балів, купили продукції для себе, то за шістдесят гривень замість двісті сорок дев'ять гривень таку красу купити і потім собі в будь-який час покласти до сумки, взяти собі на роботу чи куди, чи десь на прогулянку, в будь-який час випити отаку красу, яка корисна, я рахую, це супер. Бо я порахувала двісті сорок дев'ять відняла двадцять п'ять відсотків, ага, сто вісімдесят з лишнім. Потрібно зробити замовлення, купити шейкер собі, тим більше, тим паче, що мені дуже подобається, дуже по-, компанія ставить акції. Я знаю, що недавно була акція купіть м, оце кіло п'ятсот цього, цього ось Дієтичної цієї добавки, сніданки готові і дарували навіть в подарунок ось такий шейкер. Тоді не, не, не вийшло. Вийшло зараз, бажання збуваються. Ось так, дивіться. Тому, будь ласка, звертайтеся. Подобається, хочете якісну продукцію. Тим паче, що це дійсно високої якості продукція турецької компанії Farmasi. Пропоную вам без проблем. Долучайтесь до наших рядів і будете мати все, що ви бажаєте. Всього найкращого, будьте здорові! Я вас обіймаю, ви найкращі, всіх благ вам. З вами була Наталя. Щиро, до побачення!